Намагався побити представників ТЦК та втік від поліції. У соцмережах шириться відео конфлікту працівників львівського ТЦК із перехожим. Повідомляють, що це сталося на вулиці Лук'яна Кобилиці. На відео чути, як на захист затриманого стали жінки. За словами очевидець, військові скрутили на землі чоловіка та начебто били його. Працівники ТЦК погрожували, що подадуть того у розшук за ухилення від мобілізації. Після чого на місце суперечки викликали поліцію. А коли чоловік намагався втекти, кричали йому вслід нецензурні слова. Тим часом на сторінці у Фейсбук у Львівському обласному ТЦК вже відреагували на конфлікт. Там заявили, що чоловік прохання військовослужбовців проїхати у районний ТЦК сприйняв різко та застосував силу до працівників.
З відео бачимо особу, яка може бути військовозобов'язаним, і на прохання військовослужбовців ТЦК проїхати у районний територіальний центр комплектації для звірки даних відреагувала різко із застосуванням сили до військовослужбовців ТЦК. Після цього прийняли рішення викликати поліцію. Особа не захотіла дочекатися поліції і з місця події втекла. Щодо дій військовослужбовців ТЦК проведуть службову перевірку, враховуючи надані відеоматеріали.
У ТЦК також нагадали про відповідальність за ухилення та перешкоджання роботі військовослужбовців. Такі дії передбачають позбавлення волі від 5 до 8 років. Софія Фенко, телеканал НТА.